О, ось це дуже фірмове Винника, мені здалося там більше, от як ти зробив це голос.
Тепліше. Не тепліше!
Ага.
Вітаю, Ростислав.
Як дві краплі води або святе місце порожнім не буде. Прихильники Олега Винника та звичайні глядачі помітили нового хижака зграї.
Чесно кажучи, я такого не очікував.
Співак зізнається, йому пишуть дівчата і навіть пропонують секс.
Дівчата, будьте, будь ласка, пристойними.
Дякую, доле моя, що ти мене кохаєш.
Андрій Кравченко – новий володар вовчиць.
Олега немає, він зник, і якби людям не вистачає того, що було.
Сьогодні ви почуєте, як ставиться Андрій до Олега, чи знає його особисто, та відповість на гострі запитання.
Чи виступав ти на території Російської Федерації з 2014 року?
Знайомство з новим співаком, як то кажуть, крізь терни до зірок, кропітка праця та як Андрій заробляв на власний сольний проєкт роками. Про все це за хвилину. Нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Поїхали!
Ой, друзі, ви дочекалися. Новий Олег Винник в нас етері. Це Андрій Кравченко.
Дякую, доле моя, що ти мене кохаєш.
Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте вподобайку, залишайте коментар в підтримку, аби дізнаватися про нові українські таланти. Андрій до мене вийшов в етер з такою косухою крутою. Я думаю, та я теж <laughs> вдягну, щоб, знаєш, якийсь стиль був схожий етеру. Андрій, вітаю тебе в етері. І багато хто порівнює тебе з паном Олегом.
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Зовнішність є, я бачу, схоже. І ми з тобою трошки так поспілкувалися, навіть манера спілкування.
Вітаю, Ростислав. Ну, досить так ми потужно, да, почали наше інтерв'ю відразу з порівняння. Ну, що я можу сказати з цього приводу? Можу сказати одне, що, ну, дійсно люди порівнюють і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Ютубі мені пишуть. Тобто, чесно кажучи, я такого не очікував, тому що в мене в планах не було там копіювати якусь манеру, копіювати там чи стиль. І дехто пише, що схоже, а дехто пише, що Кравченко сам на себе схоже. Тому от така ситуація. І я можу сказати одне, що шлях свій зараз у кожного, і в мене свій шлях, тому що це мій шлях, це в першу чергу. Але я розумію, чому така ситуація, чому зараз йде це порівняння, тому що Олега немає, він зник, і якби людям не вистачає того, що було. А в мене з ним просто схожі стилі.
Мгм.
Оце я можу сказати одне впевнено.
Мгм. От, до речі, я теж помітив, знаєш, от щойно перед записом я слухав твою останню пісню, вона називається «Тільки ти», реально крута пісня, але от звучання було схоже з Винником.
Ось так.
Мені треба ти і тільки ти, забудемо образи.
Такий запальний, знаєш, приспів в тебе, от теж схожий трошки на пана Олега.
Хочу до тебе назустріч іти, все сказати відразу.
Ну, це хіт.
Тебе до себе пригорну і стане тепліше.
Ось це дуже фірмове Винника, мені здалося там більше, от як ти зробив це голос.
Тепліше. Не тепліше!
Ага. От.
От я розкажу, чому я так думаю, тому що я для себе також аналізував взагалі цей процес, чому це так відбувається, чому мене порівнюють. Я вже, до речі, не хочу, щоб мене порівнювали, тому що це зараз таку історію з цього роздули і якби, ну, я нічого проти не маю, але я думаю, що це такий просто період. Зараз це перейде і далі вже цього порівняння не буде. Я співав 5 років в ансамблі фольклорному «Кралиця». Це фольклорний ансамбль, це саме там, де ми відтворювали автентичний спів наших дідусів, прабабусів, тобто, ну, наш генетичний код, можна сказати так. І потім після цього я пішов на постановку голосу для того, щоб мені поставили все правильно співати. Зі мною працювали там народні артисти, такі як Пікульський, Святослав, тобто, але вони не могли мене зламати. Тобто я співав так, як я співаю. Вони мені ставили академічний цей типу голос, але все одно мене не міг ніхто зламати, я співав так, як мені зручно.
Мгм.
І тому оця от манера, може, народної поєднання з естрадною, вона от і дала от саме такий тембр мій, який є на сьогоднішній момент, який я не хочу змінювати.
Так.
Це мені природньо, це я не придумав і не підлаштовувався під це.
Мгм. Дивись, я прочитав, що ти був солістом ансамблю Державної прикордонної служби України. І близько 5 років ти там виступав, правильно? Розкажи про це.
Так, ну, тут таке уточнення, я співав, був артистом хору ансамблю прикордонної служби, Державної прикордонної служби України.
Угу, так.
Чесно кажучи, я просто з самого дитинства мріяв бути військовим.
Ага.
Я ще хлопчиком, мабуть, побачив військових хлопців, і мені дуже сподобалось. Я мріяв, я завжди у мене була форма, я носив ту форму, використовував її. Тобто, і потім пішов навчатися на військову кафедру університету Шевченка.
І після того, як її закінчив, я вирішив поєднати ці дві професії, військового і артиста, і дуже мріяв попасти в ансамбль Державної прикордонної служби України, тому що прикордонник для мене – це перша людина, яка зустрічає ворогів. Тобто і для мене це було дуже, дуже близько до мене. І от так я потрапив до ансамблю.
Цікаво. Дивись, давай ще декілька слів про тебе. Звідки ти родом? Ти з, можливо, батьківщини Олега Винника також, чи ні? Чи перетинався ти з паном Олегом?
Я родом взагалі не звідти, звідки Олег, я родом з Чернігівської області, це північ України, ближче до Дніпра, там, де дуже красива, неймовірна природа, неймовірні річки, неймовірні ліси. Я, до речі, коли в мене вже немає творчого натхнення, я просто сідаю в машину, їду до батьків, їду до лісу, я спілкуюся з природою, можна навіть так сказати, навіть там і притуляюсь до дерев для того, щоб просто надихнутися тим місцем, там, де, можна сказати, закопана моя пуповина. Тому що для мене це мій оберіг, це моє святе таке місце, де просто я черпаю ту енергію, потім народжуються пісні, таку, як і мучило тільки що, тільки ти.
Угу.
Ось так.
Угу. Так.
Я не перетинався особисто, але на концертах в нього був. Я був на концертах у нього в Броварах, я був на концерті один раз. І вже...
Як тобі?
Ну, я більше їздив туди подивитися, як то все проходить, як проходять концерти.
Угу.
Одиноке серце.
Я, ну, не тільки до Олега на концерти їздив. Просто мені було цікаво взагалі, як проходять концерти такого масштабу великого. От і все, і не більше.
Угу. Зараз ми ще більше про тебе дізнаємось, але хочу знати, як тобі зараз позиція Олега Винника, так, його зникнення з приводу хвороби. От я поспілкувався з другом Олега Романом Недзельським, це військовослужбовець ЗСУ. Власне, глядачі зараз можуть також перейти по посиланню і подивитися. Пан Роман сказав, що Винник допомагає Україні, в нього є фонд «Вовчиця», він передає автівки і ще деякі знаряддя, які потрібно для ЗСУ. Мовчання, зникнення соцмереж прокоментували Андрію так, що це менеджмент. Взагалі-то його видалив і, можливо, розрив контракту, так, з продюсером зараз обговорюється. І взагалі-то пісні Олега належать Горбенко, хоча він автор пісень, він належав, але контракт є контракт. Що ти думаєш про це зникнення пана Олега?
Ну, я тут можу сказати коротко, що це така собі історія. Тут, якби має зіграти просто людський фактор. Контракти контрактами, але людиною треба залишатися. І справа в тому, що у нього багатомільйонна була армія прихильників, можна сказати так, здебільшого жінки, які хлопці зараз воюють на фронті, які навіть жінки втратили там свої домівки, оселі, вимушено були переселені в інші міста України, а також за кордон. Просто, ну, я думаю, як би я зробив, я б просто би вийшов хоча б раз в ефір і просто сказав, там, дівчата, тримайтеся, перемога за Україною, я разом з вами. Тобто оця підтримка в будь-якому випадку від нього мала бути, але, ну, я розумію, може там якісь моменти зі здоров'ям чи ще щось, але я бажаю йому, звичайно, якщо є проблеми, щоб вони закінчились, ну і щоб він повернувся, щоб все було в нього добре, тому що так чи не так, але підтримати своїх шанувальників він мусив, це навіть не обговорюється.
Мгм.
Це його перше завдання, тому що дійсно велика фан-група, фан-клуб, і це він мав зробити. Чому він це не зробив, це вже його проблеми.
Ну, він підтримав на початку повномасштабного вторгнення,
Я кладу своє серце до ваших ніг. Россия, Беларусь, вы ворвались в нашу страну с оружием смертельным, на нашу землю. Вы убиваете наших жен, матерей, наших детей, беременных женщин.
але після Великодня минулого року він зник на рік. Знаєш, от ще, можливо, буде більше прояснень. Дивись, з приводу, тебе є контракт взагалі з продюсером чи немає?
Ні. Я сам собі режисер. І сам собі...
Чи згоден ти на співпрацю? Можливо, цей етер побачать продюсери і так далі. Тебе більше помітять.
Ну, знаєте, те, що я зараз роблю, у мене вистачає і сил, і знайомств, можна сказати так, для того, щоб зробити себе як бренд, себе як ім'я.
Мгм.
Ось і все. У мене зараз дуже зростає мій фан-клуб. Я не скажу, що фан-клуб, більш такі прихильники, і вони мене підтримують. Оце якби для мене це саме головне. Якась фінансова підтримка чиясь мені взагалі не потрібна, тому що я розумію, що я тоді буду комусь винен. От і все. Якщо хтось це захоче зробити, і хтось там бачить з продюсерів, і хтось зацікавлений запросити мене десь на якийсь концерт чи ще якийсь проект, ну, звичайно, будемо. У мене є величезна команда вже, є піар-менеджер, є концертний директор, є свої юристи. Тобто я до цього шляху йшов досить довго, мабуть, років з 10. Тому я готувався, і в мене є така зараз можливість стати топ.
Ого.
<laughs> От і все.
Звідки ти брав гроші? Чи заробляв ти на свою кар'єру голосом? Як ти підтримував сім'ю фінансово?
Ну, звичайно, заробляв. Тобто я З 20 років, мабуть, працював ведучим на різних корпоративах, співав, тобто брався за всю роботу, яка мені була до вподоби.
Мгм.
І я, ну, чесно кажучи, років 20 мені було, це була моя перша робота в ресторані, коли до мене підійшов один там такий якийсь бандит, мабуть, така шкіряна курточка, щось з оком в нього якісь проблеми, і каже, став мені 17 мгновень весни.
Мгм.
Ну, тобто, я навіть не знаю, що це таке, я знаю, що є такий фільм. Я кажу, то я не знаю, що це за, я не можу вам грати.
Мгм. Так.
І уявляєте, дає мені пістолета і, ну, мені під ребро, тобто. Ну, я не здався, зрозуміло, я не злякався, я включив спокуху і кажу, зараз, зараз, 2 секунди буде. Ну, потім, поки вже він відійшов, вже зробили все те для того, щоб забрати в нього того пістолета. Ви розумієте, через що я пройшов? Було дуже багато траблів, навіть втрата голосу, тобто я вже ставив хрест на кар'єрі співака, я не говорив вже місяць, не говорив.
Як це трапилося, втрата голосу?
Дуже багато, багато було роботи.
Це Мгм.
У мене була ціль заробити, тобто на свій проєкт, який зараз іде.
І тільки ти забудем образи.
Так.
І дуже багато працював, у мене було по 4 корпоративи за тиждень. Розумієте, що це таке?
Мгм.
Середа, четвер, п'ятниця, субота, наприклад. Я 4 дні працюю, співаю і проводжу. Це дуже було важко, це, ну, це просто, це по 4 години сну в день. Але, ну, я то все витримав. Я от зараз, коли там співаємо з музикантами, репетиція, хлопці вже стомилися грати.
Круто.
Барабанщик мені каже, Максим, Андрій, я вже просто не можу. Кажу, так, хлопці, ще 2 пісні працюємо і все, і по домам. Він каже, скільки в тебе сили вистачає, як в тебе витримує той голос? Ну, от це все практика, це просто, просто тяжка робота.
Мгм. Ну, Андрію, довгий-довгий шлях.
Якось так.
Мушу ще поставити декілька гострих запитань, аби глядачі більше зрозуміли про тебе. Чи виступав ти на території Російської Федерації з 2014 року?
Ні. Не виступав. І навіть і думки такої не було поїхати в Росію виступати. Ну, тобто, ну, я розумів, що це буде, це просто якби не те, що для мене. Я свідомий українець, я за честь, за гідність своєї держави.
Мгм.
Чим я можу, тим я допомагаю хлопцям військовим. У мене дуже багато військових знайомих. І щоб просто поїхати, заробити якісь там копійки і собі загадити душу, ну, тобто, ні, я там не був.
Добре, хто його знає, можливо, в майбутньому будуть, знаєш, якісь спекуляції на ці теми, але ми вже маємо пряму мову від тебе. А чи пропозиції були там виступати?
Тут ні, не було пропозицій навіть.
Не було.
Не було.
Зрозуміло. Я помітив, що в тебе були також пісні чи пісня російською мовою.
Мне без тебя, признаюсь, было сложно. Бродил по свету,
Чому, власне, ти створював контент російською?
Розумієте, ну от я взагалі родом з Чернігівської області, де всі говорять російською мовою практично. Це кордон з Білорусі і Україною і Росією.
<laughs> Хоча мені здавалося, що ти з Львівщини, я не знаю чому, ну от саме по мові, ти не жив у Львові ніколи?
Я у Львові дуже часто буваю. Дуже часто.
Окей.
А справа в тому, що я ніколи не розмовляв російською мовою. Ну, практично, тобто навіть не хотів там під когось підлаштуватися.
Ага.
То якщо мене не розуміли, наприклад, десь там чи за кордоном я був, чи ще, тоді ну, були якісь моменти, коли там треба було це робити, тому що людина мене не зрозуміє, а справи треба робити.
Угу.
І от саме пісня, я так розумію, що ви говорите, я благодарен небесам про пісню, мабуть, про цю.
бродил по свету в поисках любви, но только вот
Так, це моя власна пісня, я її написав мовою, але я навіть не думав, що, ну, що може таке бути.
Угу. Так. Угу.
Ну, тоді всі так робили, в принципі. І добре, що в мене тих пісень небагато російською мовою, чесно кажучи, вона там десь одна є, і все.
Угу.
І хай вона залишиться в моїй пам'яті, в моїй історії. До речі, цю пісню я вже переклав на українську мову, і вже я її виконую на своїх концертах, і вона дуже добре заходить. Тобто, ну так.
Так, ну було таке, так, то
Було, ну, було.
мусимо зазначити. Ще в тебе такий хіт, можна вже сказати, дуже популярна пісня «Діти війни».
залили сльозами діти малі.
Ти написав цю пісню після повномасштабного вторгнення?
Так, ну, ви знаєте, це, я б не сказав би, що це хіт, це така біль моя. Це, ну, взагалі, я дуже люблю дітей.
Угу.
Діти для мене це от наше майбутнє, це наше натхнення, це ті крихітки, заради кого хочеться жити. І от цю пісню я написав в березні минулого року. Чомусь, я не знаю, чому так прийшло, але я побачив журавлів, які летіли в небі, і мені дуже шкода стало дітей, яких зараз з нами немає. І от там перші слова, ці рядки пісні «Мій маленький журавлик, приснись мені, янголе». Я писав цю пісню буквально за хвилин 40, ну, до години часу. І пішов такий відразу потужний приспів, така от, не знаю, ну і перші на концертах, коли я виконував перше, Я навіть не міг її співати, тому що, ну, от, комок до горла підступав, сльози були. Тобто такі от пісня з величезними почуттями. І вже після цієї пісні, коли написав «Діти війни», я почав писати вже більш такі пісні веселі, про кохання, тому що кохання і діти допоможуть нам створити нову державу, створити нове майбутнє.
Мгм.
І, звичайно, щоб ці діти були щасливі і здорові, і в сім'ях, саме головне.
Мгм. Так, чи правда, що ти багатодітний батько?
<laughs>
Мгм.
Це я вам розкажу анекдот. Як колись мій виходив дід в центр, да, в селі, у мене дід такий був мій друг, і він виходив і каже, я куплю, піду барбарисок цукерок і роздам дітям, може, то мої внуки.
Мгм.
<laughs> Типу, може, там десь. Ні, це неправда.
Це неправда.
<laughs> Це не...
Ну, але діти є чи немає?
Ви знаєте, ну, це таке, я не знаю, то краще до діда спитати, може він там внукам своїм роздавав цукерки.
Чи ти так само, як Олег Винник, хочеш приховувати, не знаю, там свої особисті?
Я не хочу приховувати, я скажу отак, ну, чесно, що мене зараз на відносини взагалі немає часу, тому що я весь в роботі, я весь працюю над творчістю. І
А, тобто твоє серце відкрите навіть зараз?
воно відкрите для всіх, звичайно.
Ну, ти говориш завченими фразами, звичайно, для всіх.
Звичайно, відкрите.
Ну, чи є в дівчат шанс стати твоєю коханою, скажімо так?
Ну, так як в кожної є шанс, в кожної людини, так і в кожної <laughs> дівчини є шанс. Є шанс.
Ну, значить.
Ну, є шанс. Ну, якби тут, розумієте, я, чесно кажучи, не те, щоб не хочу афішувати своє там життя, свої якісь там відносини і так далі.
Мгм.
Я можу сказати про своїх прихильників, що я бачу кожну і кожного і відповідаю на повідомлення, тобто, але, ви знаєте, коли пишуть всяку несенітницю з пропозиціями відразу, я думаю, що це так відносини не можуть зародитися, коли тобі присилають, пішли на побачення, тобі все там, якби, це просто, ну, це що в людини в тої,
Мгм. Ага. Тобто в тебе вже були навіть пропозиції сексуального характеру?
уявляєте собі?
<laughs> Ну, бачиш,
Як то все пережити?
це популярність. <laughs>
Як то все пережить молодому хлопцю? От в чому справа. То я хочу сказати кожній, да, звернутися зараз до кожної дівчини, дівчата, будьте, будь ласка, пристойними. Це саме перше. Хлопці і всі справжні чоловіки люблять пристойність. Тому не дозволяйте собі лишніх жестів, лишніх якісь там показових штук. Будьте пристойними і добивайтеся свого щастя.
Які плани в тебе надалі? Хочеш випустити альбом?
Так, зараз ми плануємо влітку випускати альбом. Я відкрию тут таємницю для кожного, хто зараз нас слухає, дивиться. В нас вже готових пісень більше, ніж на альбом. Але я не хочу зараз всі їх показувати. Всі мої пісні включені до альбому, їх буде, ми зараз думаємо, чи 11, мабуть, 11 пісень.
Мгм.
І це буде презентація альбому. В нас почнеться вона 14 липня в Львові. Fest Republic буде мій перший сольний концерт, з якого ми почнемо вже тур Україною. Тому, хто хоче почути пісні, які війдуть до нового альбому, це якраз буде і випуск альбому, і презентація вже на сцені.
Мгм.
Всіх welcome.
Мгм. Так, дякую, Андрій. І ще, можливо, будуть такі запитання, то одразу тобі ставлю. З приводу, чому ти не в лавах ЗСУ, а, власне, даєш концерти з благодійною метою.
Сади зацвітуть, як завжди мирний час.
Чому так? Тому що ти казав, що ти мріяв бути військовим.
Я розказую вам чому. Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення я навіть і був і на блокпостах, і стояв у формі, і з зброєю, і так далі. А потім, коли вже, ну, ще б тоді повісток не було цих, повісток не роздавали, всі йшли добровільно. Але я розумів, що я готую зараз проєкт, і мені треба і там, і там, я не міг розірватися якби на дві сторони. І я пішов більше, ну, в творчість, і в мене вже була одна повістка, до речі. Я взяв повістку, поїхав до військкомату, все як свідомий громадянин. Я поспілкувався з воєнкомом, показав, що я роблю, і він сказав: Андрій, ти нам потрібен як волонтер. Я зараз займаюся волонтерською справою, вже з командою ми передали на даний момент. Я буду так говорити те, що таке максимум, по мілочах не буду.
Мгм.
Вже 4 позашляховики. Зараз купили іще 5-й, зараз в Києві тут він на ремонті, ремонтується, фарбується, і буде також зараз прижнуть нам 6-ту машину, яку також пофарбуємо, поремонтуємо і відправимо на фронт.
Мгм.
Ну, дуже тісно підтримую військових, тому що я по військовій професії військовий психолог. Тобто саме перше моє завдання – це морально-психологічне забезпечення. Я думаю, що я тут поки що корисніший буду, чим буду на фронті. Якщо настане час, коли і мені потрібно буде взяти зброю і піти захищати, я від цього відхрещуватись не буду.
Позиція чітка і зрозуміла. Просто багато людей також не розуміють, що інколи з артистичною діяльністю можна підняти величезні суми і зробити набагато більший вклад, ніж ти будеш особисто там. Але це, на жаль, досі не розуміють багато людей.
Ну,
Так, ну ти сказав чітко свою позицію.
так.
Ще в мене питання, чи готовий ти пробити ту кригу, <laughs> я не знаю, як це назвати, шоу-бізнесу? Чи готовий ти до цієї боротьби <laughs> за місце під сонцем?
Ну, звичайно, що готовий. Я розумію, що це буде нелегко, і це вже нелегко, тому що зараз такі шалені у мене репетиції, навіть там є і постановки, і так далі. І це такий процес, який запустився, але я не з тих людей, які будуть включати задню. Мене вже ніхто і ніщо не зупинить. Я знаю, що я потрібен своїй аудиторії, тому що, ну, як мені пишуть, що Андрій, ти лікуєш голосом. Я кожного ранку прокидаюся і чую твої пісні, я заряджена чи заряджений на нові звершення, то як я можу це все зупинити? Якщо мені військові хлопці дзвонять і кажуть: Андрій, ти можеш скинути, власне, просто від себе пісню моїй дружині, написати це від чоловіка, там, підписати від чоловіка Володимира. Ну, звичайно, я це все роблю. Я роблю для того, щоб люди були щасливими. Це моя сама головна місія. А чи вийде в мене, як то кажуть, там на велику сцену, то я впевнений, що так. Ну, в мене виходу немає. Будемо працювати і, звичайно, збирати стадіони. Але стадіони для війни.
І після війни. І останнє запитання. Коли ти станеш вже популярним артистом, будеш збирати там зали, стадіони, чи прийдеш ти до нас знову на інтерв'ю, до глядачів YouTube Rostyslove Production?
Ростислав, звичайно, прийду. Ви дуже приємна людина, яка показує тільки правду і те, що треба знати людям. То як я можу вам відмовити? Звичайно.
Ну, бо знаєш, Андрію, бувають такі випадки, коли я ж багатьох знаю з українського шоу-бізнесу, да? При старті кар'єри, коли просили, хотіли, це було моє запрошення, до речі, сьогодні на інтерв'ю, але і загалом я кажу, знаєш, зараз там дехто в топах, і ми ж там переписуємося, знаємося, я кажу, там, Монатік, ну ти ж, я ж тебе брав, коли ти ще нічого не робив, а зараз навіть не прийдеш на інтерв'ю такого плану. Ну, знаєш, як це кажуть, якось людяність розуміє одне одного, тому я намагаюся встановити контакт, і аби була в нас плідна співпраця. Тому Андрій Кравченко, запам'ятайте це ім'я, друзі, і будемо чекати від тебе нових хітів.